Зброя, за допомогою якої людина б'ється за врожай з так званими конкурентами, комахами, бур'янами чи патогенними грибками, це звичайні пестициди. У разі правильного їх використання вони не шкідливі. Утім, велика кількість їх у ґрунті, воді та їжі може бути небезпечною.
Чем вы здесь занимаетесь? Загрязнением окружающей среды вы занимаетесь? Нет.
Представьтесь, пожалуйста.
Муху, давай, я вызываю муху сюда. Да ну давай договоримся.
Ну, це вроді би для сипучих. А що там, туди ніхто не залазить, не дивиться.
Они не охраняются, то есть они находятся пока, потому что они не опознанные, то есть никому не принадлежат.
Рак порожнини рота, і стравоходу, і кишківника. Думаю, що, що вплив пестицидів тут безумовний.
Почти тысяча тонн опаснейших ядов. Хранение их не выдерживает никакой критики.
Мы находимся в Новониколаевке, на заброшенной ферме, где хранятся неопознанные пестициды. Около где-то полторы тонны. Хранятся они еще с тех времен, когда еще были совхозы. Значит, на сегодняшний день их они не охраняются, то есть они находятся пока, потому что они не опознанные, то есть никому не принадлежат.
Невидима загроза серед нас. У спадок від радянської доби Україна дістала понад двадцять тисяч надзвичайно небезпечних пестицидів. Більше тисячі з них на Дніпропетровщині розташовані по так званих складах. Тож у яких умовах зберігають цю наднебезпечну отруту?
У Дніпропетровській області понад дев'ятсот тонн непридатних для використання пестицидів, що розташовані на ста сімдесяти восьми складах. У незадовільному стані перебувають близько дев'яноста сховищ. Деякі шкідливі відходи зберігаються просто неба.
Це будівля колишньої ферми, розповідає Олександр Єгоров. Її успадкував після паювання якийсь фермер. Та коли дізнався, яку начинку там сховали, з переляку все й покинув.
Ну и вывести, выбросить он их тоже.
Не, конечно, это, это уголовно наказуемо, поэтому оно будет храниться до тех пор, пока не будет утилизировано.
Виходить, будівля нічийна і опікуватись нею має районна сільська рада та екологічна інспекція. Тут позакривали вікна і заварили вхід, а ось із дахом проблеми.
Усі кінці не у воду, а у бетон. Саме так у Дніпродзержинську приховали ядовиту проблему. Пестициди шістдесятирічної давнини приховали під шаром цегли та бетону. Єдиний склад під охороною та з дахом на А П К під Дніпродзержинськом. Тут дві з половиною тони непізнаної отрути. Тепер, кажуть на підприємстві, сидять як на вулкані. Адже за десять років невідомі пестициди під впливом навколишнього середовища змінили свої властивості. Яку небезпеку становлять, невідомо, тож охороняти їх навіть сторожі побоюються.
На счастье, осталась нам уже, так сказать, уже территория этого склада, на котором были на открытой площадке находились пестициды данных образцов, которые сейчас не выявлены. Было оперативно принято решение, по крайней мере, это дело заложить полностью глухой стеной. Зачем закрывалось оно непосредственно, чтобы для проникновения детей? Это раз. И людей, которые непосредственно ищут легкий заработок.
Справжня міна повільної дії розташована на майданчику біля залізничної станції Грекуватої. Понад триста тонн отрутохімікатів утримуються у сумнівних умовах. А поруч річка Інгулець та Карачунівське водосховище, джерела водопостачання Кривого Рогу.
Ну, це, оце, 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 оця база. Це вони. Оце двісті дев'яносто дві тонни. Вот это вот все, да? Да, це вони всі. Дебрі.
На складі сто вісімдесят тонн рідких та сто п'ятнадцять тонн твердих пестицидів. Їх зберігають у металевих діжках, строк придатності яких вийшов ще років сім тому.
Ось, ось, бачите, вся чорна, он підтікає. Четвер... Раз, два, три, пятая получается. Шестнадцатая, двадцать вторая, двадцать восьмая и двадцать шестая. Оце десь. Ну, двадцать шестая, ну, ще бачите, потюки трошки, ну це ми так вважаємо, що вона підтікає. І двадцять восьма ось.
Небезпечній отруті тридцять років. Говорять, за радянських часів тут було велике агропідприємство, на яке стягували пестициди з усієї області. Після розпаду Союзу склад став безхазяйним. Зараз його навіть не охороняють. Гарна мішень для мисливців за металом. Усе, що могли, вони повикручували. У результаті небезпечні бочки протікають ще дужче. На долю єлизаветівців так само перепало хімічних відходів. Двічі на тиждень протягом двох місяців вантажівка у селищі зливала невідому речовину. Що за отрута струменіла у яру, дізнавалися за допомогою експертів.
Чем вы здесь занимаетесь? Загрязнением окружающей среды вы занимаетесь?
Представьтесь, пожалуйста.
Муху, давай, я вызываю муху сюда.
Да ну давай договоримся.
З борцями за чисте довкілля домовитись не вийшло.
Вызваны были сотрудники милиции, которые приехали, запротоколировали все и забрали машину до ш- на штрафплощадку.
То, что мы видим на этих кадрах, когда машина забрала с предприятия жидкие отходы, и, судя по их виду, это достаточно токсичные отходы. И то, что мы видим, их сбрасывают во враг, это просто угол- уголовное преступление.
З'ясувалося, авто належить Петриківському комунальному господарству. Вантажівка вивозила відходи птахофабрики. Згідно з договором, комунгосп повинен був утилізувати шкідливі речовини, та чомусь не утилізував. Координати пестицидного складу у Новомиколаївці не обов'язково шукати на мапі. Дорогу до нього можна просто відчути. За кількасот метрів до воріт у повітрі дурманний запах, а через кілька хвилин починає боліти голова, бо під палючим сонцем через дірявий дах та старі мішки хімікалії випаровуються. У райраді про це знають, однак вважають, небезпеки для людей немає.
Никакой опасности не представляют, потому что от водоемов далеко. Здесь она на горе находится, населенный пункт с километр, поэтому пол бетонный, хотя крыша и разрушена частично, но на сегодняшний день пока угрозы никакой не предоставляет.
Та еколог Григорій Шматков чомусь так не вважає. Вчений каже, у навколишньому середовищі все тісно пов'язане. Навіть якщо ось ці жалюгідного вигляду пестициди лежать у сараї на бетонній підлозі, вони все одно розмиваються дощем, випаровуються і розпилюються навкруги. Дніпродзержинськ третій серед міст України за рівнем промислової забрудненості. Тому зрозуміло, що покинуті тут небезпечні пестициди треба утилізувати якнайшвидше. Знищення однієї тони хімікатів зараз коштує від шістнадцяти до вісімнадцяти тисяч гривень. У нашій державі переробкою шкідливих речовин не займаються. Тому, аби утилізувати ці пакунки, треба вивезти їх за кордон. Однак, коли справа доходить до грошей, у нас всі ініціативи одразу ж закінчуються.
В две тысячи восьмом году наш район должен был, ну, полностью, мы должны были вывести вот эти, с территории Днепропетровского района полностью все эти и утилизировать ядохимикаты. Но по непонятным причинам момент этот был приостановлен.
На сьогодні в Україні відсутні суб'єкти господарювання, які мають відповідні технології та ліцензію на знешкодження і утилізацію непридатних до подальшого використання пестицидів та агрохімікатів. Єдиним шляхом знешкодження отрути є її постачання на утилізацію за межі України, на відповідні заводи у Польщі та Угорщині.
За останні десять років, каже Олександр Єгоров, звідси не вивезли жодного кілограма пестицидів. На шести із семи складів вони зберігаються, м'яко кажучи, у незадовільних умовах.
На криворізькому складі пестицидів протягом кількох десятиліть протікають небезпечні діжки. Чому до них усім байдуже?
У дві тисячі шостому році з районного бюджету виділялися кошти. Ну, відбувався, як можна сказати, поточний ремонт, там підварили, де протікало, але таких значних дій за браком коштів не відбувалося. Але нам, мабуть, би було найкраще не ремонтувати, не перезатарювати ці бочки, а взагалі їх вивести, зробити ліквідацію цих гербіцидів.
Ну, ми так стукали, вроді це.
Аби встановити, де рідкі, а де тверді пестициди, фахівці простукують бочки.
Это получается все жидкие. Наверное, кто их пробовал. А вот то, скорее всего, что сыпучее. Где-то тут сыпучее по документам. Вот тут две емкости.
Только неизвестно, да?
Эти большие вертикальные. Да, ну, це так по догадкам, толком, ну, по документам ничего нету.
Найнебезпечніше те, що отрута може потрапити у воду, річку Інгулець, а звідтіля у Карачунівське водосховище – головне джерело водопостачання для усього Кривого Рогу. Лікарі наголошують, вплив небезпечних речовин вже є. За останні кілька років рівень онкозахворюваності тут виріс на три відсотки.
Рак порожнини рота, і стравоходу, і кишківника. Думаю, що, що вплив пестицидів тут безумовний. Також виросла захворюваність хронічними обструктивними захворюваннями легень, на які впливають оці пари з пестицидів і розвиваються бронхіти з астматичним компонентом.
Темна справа з вантажівкою в Єлизаветівці набирає обертів. Порушивши договір, небезпечні хімічні речовини не утилізували, а скинули в найближчому яру.
Заключен договор у нас еще тридцатого ноября две тысячи десятого года. Э, с- Пользуемся ими, ихними услугами, скажем так, э, регулярно по необходимости. Вызывали, вызываем машину, делаем заявку, так как у нас прописано в договоре, они приезжают и по договору должны забрать у нас отходы, вывести, утилизировать. Куда они утилизируют, как бы, ну, нам неизвестно и, скажем так, в договоре это не прописано.
Не дивно, що всю провину керівництво підприємства переклало на шофера, якого одразу ж розжалувало у двірники. За легендою, водій нібито самостійно вирішив не довозити відходи і скидати їх, де заманеться.
До колектора йому їхати дванадцять кілометрів. А від'їжджав, від'їжджав, як говорять ці люди, що він від'їжджав там десь на півтора кілометра від цього місця. Він у нас подмінний. Той в відпуску, де той подмінний. І вирішив зекономити трошки бензину.
Зрозуміло, що рідина була не просто водою. Екологічна експертиза виявила наявність великої кількості цікавих елементів.
В исследуемых отходах обнаружена э, аммония, э, двести восемьдесят восемь миллиграмм на литр, что превышает в семьсот двадцать раз допустимые нормы, а также нитритов порядка одиннадцати и три миллиграмма на литр, э, при норме три и три миллиграмма на литр. То есть превышение порядка в три с половиной раза. Это э, очень опасно для человека, потому что нитриты и аммоний э, в таких количествах являются токсич-, сильно токсичными веществами и недопустимы для попадания в окружающую среду.
Та найгірше, що біля яру місцеві пасуть худобу, а через півкілометра – питні криниці.
А йде воно, звісно, до нас. І я пасу. А де пасти, як нема де? І сіно косю, все. Ну, аж ніде не дінешся.
Скажите, у вас вода как?
Стала какая-то, знаете, как не жирная, не какая-то, непонятно, что она день постоит, на второй день она уже какая-то, ну, аж скользкая, понимаете? Что с ней случилось, я не знаю.
Покинуті на підлозі пестициди у сараях Новомиколаївки протягом багатьох років розмиваються дощами та випаровуються.
Это просто химическое оружие, убивающее, убивающее все живое. Опасность в том, что они могут и накапливаться в растениях, и передаваться по пищевым цепям с коэффициентом увеличения. На каждом этапе в десять раз увеличивается. Либо коза, корова, либо птица, которая на этих пастбищах поглощает траву, она однозначно заражается пестицидами. И не только теми, которые на поверхности, но и теми, которые уже проникли в само растение.
Содержат в себе, в частности, и фосфорорганические соединения, могут содержать и тяжелые металлы, в том числе ртуть и свинец. Наблюдается высокая концентрация диоксина. Диоксин в несколько раз усиливает образование, ну, патологически измененных клеток, которые конец концов могут превратиться в раковые клетки и вызвать поражение, в первую очередь, печени онкологические, желудочно-кишечного тракта, эндокринной системы.
Спроби утилізувати пестициди у Новомиколаївці місцева влада робила неодноразово, але безрезультатно.
Когда доходило дело до утилизации, не хватало финансирования. Потому что утилизировать это только за государственные деньги. Одна тонна утилизации где-то ориентировочно шестнадцать-восемнадцать тысяч гривен.
Втім, існують непоодинокі випадки і псевдоутилізацій. Деякі фірми виграють тендери та за бюджетні кошти вивозять відходи. Звичайно, тільки на паперах. Правоохоронці говорять, що небезпечні хімікати просто гастролюють містами.
Наприклад, ось ці непізнані пестициди ще п'ять років тому до Кривого Рогу привезли з Херсонщини. Звичайно, незаконно. Їх швиденько скинули на відкритий склад у дірявих лантухах прямо серед міста.
В Кривой Рог было завезено более шестидесяти тонн пестицидов. Ни одного килограмма в- на утилизацию здесь э, их не использовали. Их только перезатарили для того, чтобы исключить вариант попадания в землю и чтобы уменьшить, чтобы не было выбросов.
Ініціатор утилізації – приватна фірма, яка навіть не мала ліцензії для роботи із шкідливими відходами. Проте компанія виграла тендер та отримала близько мільйона гривень з бюджету.
Министерство не имеет никакого отношения с политикой э, этой корпорации, которая практически в, в действии и в практике не существует. Мой департамент сейчас в течение последних десяти месяцев вскрыл полностью всю эту э, преступную структуру тех фирм, которые якобы занимались уничтожением и утилизацией пестицидов, а на самом деле вывозили их из области в область.
Однак відходи і досі не можуть утилізувати. Чому? Бо триває розслідування. Неодноразові скиди отрути в Єлизаветівському яру наробили багато шкоди навколишньому середовищу. Спеціалісти стверджують, небезпека вже на подвір'ї селян.
Это чрезвычайно опасно. Мы, э, из этого оврага оно попадет в малую речку. В малой речке происходит нерест рыб, происходит размножение, ра- биоценоз. Э, и вода используется и на поливы, вы прекрасно знаете, да? То есть цикл замкнется. Оно уходит и в подземные близлежащие горизонты, и уходит со стоком в ближайшую речку. Безусловно, оно может попадать в колодцы, потому что овраг всегда связан с ближними водоносными горизонтами. Просочившись через них в колодцы, она отравляет колодезную воду. И здесь уже, извините, прямая угроза здоровью человека.
Утім, винуватців цієї історії не покарано, тож подібне може повторитися знову, тільки цього разу відходи скидатимуть десь в іншому місті.
Вопрос просто стоит безопасности не только там Петриковского района или села Елизаветы, а всей области. Реально по области никто не контролирует. Прокуратурой области должна быть инициирована всеобщая областная проверка всех предприятий, которые могут теоретически накапливать химотходы, бытовые отходы, грубо говоря, я не знаю, токсичные отходы, и всех предприятий, которые имеют лицензии на вывоз данных отходов. В свете последних событий, эпидемии холеры, это очень-очень важный вопрос.
Чиновники налаштовані рішуче. Цього року планують провести генеральне прибирання та вичистити регіон від пестицидів.
Губернатором Александром Юрьевичем Вилкулом принято решение, что этот год должен быть последний год, когда на Днепропетровщине есть такого рода экологическая угроза населения.
Я не буду э, э, говорить, будет ли вся Украина вычищена, но Днепропетровская область будет вычищена точно.
За планами, з Дніпропетровщини відходи вивезуть до кінця дві тисячі одинадцятого року. На це виділено двадцять мільйонів гривень. Перша ластівка – прибирання станції Грекуватої під Кривим Рогом.
На сегодняшний момент из Днепропетровского и Криворожского района вывезено уже четыреста двадцать тонн пестицидов и ядохимикатов. Сейчас перед нами стоит задача второго этапа утилизации. То есть нам необходимо утилизировать э, в городе Новомосковске и девятнадцати районах Днепропетровской области еще пятьсот тридцать тонн э, пестицидов и ядохимикатов. То есть понимание программы есть, опыт мы за последние полтора месяца тоже уже набрали неплохой. И мы ставим перед собой задачу до конца этого года сто процентов очистить область от ядохимикатов, пестицидов, которые загрязняют и почву, и подземные воды, и влияют на здоровье наших людей. В две тысячи двенадцатый год Днепропетровщина должна войти без пестицидов и ядохимикатов.